Щорічне звернення про стан держави президента у Конгресі у США вважають його найважливішою промовою року. Це не лише послання до законодавців, а й до всього американського народу. Адже звернення лідера держави дивляться мільйони глядачів по всій країні. Зазвичай американські президенти присвячують свої звернення питанням внутрішньої політики. Президент Джо Байден відійшов від цієї традиції два роки тому, коли понад десять хвилин на початку своєї промови присвятив війні Росії проти України. Минулого року президент Байден, хоча й менше, але знову говорив про важливість допомоги Києву. Цьогоріч тема підтримки України не зникла з порядку денного, але звучить у час більшої напруги та суперечок у Конгресі. Про Україну президент Байден згадав уже з першої хвилини своєї промови. Він висловив упевненість, українська армія може зупинити Путіна, якщо дати їй необхідне озброєння.
<clears throat> Overseas, Putin of Russia is on the march.
За кордоном Путін просувається вперед.
He's invading Ukraine and sowing chaos throughout Europe and beyond.
Він вторгся в Україну та сіє хаос по всій Європі та за її межами.
If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not.
Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться на Україні, запевняю вас, він цього не зробить.
But Ukraine,
Але Україна, Україна може зупинити Путіна. Україна може зупинити Путіна,
Ukraine can stop Putin if we stand with Ukraine, provide the weapon
якщо ми підтримаємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту.
that needs to defend itself. That is all.
Це все, що просить Україна.
That is all Ukraine is asking. They're not asking for American soldiers.
Вони не просять американських солдатів.
In fact, there are no American soldiers in the war in Ukraine, and I'm determined to keep it that way.
Насправді, американських солдатів на війні в Україні немає, і я сповнений рішучості, щоб так було і далі.
Now,
Але зараз допомога Україні блокується тими, хто хоче, щоби ми відійшли від нашого світового лідерства.
assistance to Ukraine is being blocked by those who want to walk away from our world leadership.
Президент Байден розкритикував республіканців за затримку ухвалення пакета допомоги Києву на понад шістдесят мільярдів доларів, а також свого попередника Дональда Трампа в заграванні з Путіним.
Wasn't long ago, Republican President Ronald Reagan thundered, Mister Gorbachev, tear down this wall.
Не так давно президент-республіканець Рональд Рейган гучно заявив: «Пане Горбачове, зруйнуйте цю стіну».
Now, now my predecessor,
Тепер мій попередник, колишній президент-республіканець, каже Путіну, цитую, «Роби все, що хочеш».
former Republican president, tells Putin, do whatever the hell you want.
Це цитата.
That's a quote. A former president actually said that, bowing down to a Russian leader.
Колишній американський президент дійсно сказав це, схилившись перед російським лідером.
I think it's outrageous, it's dangerous, and it's unacceptable.
Це обурливо, це небезпечно, це неприйнятно.
Я кажу це Конгресу.
Say this to Congress.
Ми повинні протистояти Путіну.
We have to stand up to Putin.
Надішліть мені двопартійний законопроект про національну безпеку.
Send me a bipartisan national security bill.
Історія спостерігає. Історія спостерігає.
History is literally watching.
Якщо Сполучені Штати підуть зараз, це поставить Україну під загрозу.
Watching. The United States walks away, will put Ukraine at risk.
Європа під загрозою. Вільний світ під загрозою.
Europe is at risk. The free world is at risk, emboldening others to do what they wish to do us harm.
Моє послання президенту Путіну, якого я давно знаю, воно просте. Ми не відступимо.
My message to President Putin, who I've known for a long time, is simple.
Ми не схилимося.
We will not walk away. We will not bow down.
Я не схилюся.
Байден наголосив на важливості зміцнення НАТО в умовах російської агресії та привітав у залі прем'єр-міністра Швеції, яка щойно долучилася до альянсу.
America is a founding member of NATO, military alliance of democratic nations created after World War Two to prevent, prevent war and keep peace.
Америка є одним із засновників НАТО, військового союзу демократичних країн, створеного після Другої світової війни для запобігання війні та підтримці миру.
Today, we've made NATO stronger than ever.
І сьогодні ми зробили НАТО сильнішим, ніж будь-коли.
We welcomed Finland to the alliance last year.
Ми вітали Фінляндію в альянсі минулого року.
And just this morning, Sweden officially joined, and their minister is here tonight.
А цього ранку Швеція офіційно приєдналася. І сьогодні ввечері тут є її прем'єр-міністр.
Come here, stand up.
Підніміться.
Welcome,
Ласкаво просимо. Ласкаво просимо.
welcome, welcome, welcome. And they know how to fight.
І вони знають, як битися. Пане прем'єре, ласкаво просимо до НАТО, найсильнішого військового альянсу у світі.
Mister Prime Minister, welcome to NATO, the strongest military alliance the world has ever seen.
Традиційно президенти США запрошують до Конгресу гостей, які ілюструють теми, про які президент згадує у зверненні. У Білому домі підтвердили, запрошували на подію першу леді України Олену Зеленську, але вона не приїхала. Втім, представники України все ж були у залі. На запрошення лідера демократів у Сенаті Чака Шумера Конгрес вирішив відвідати український військовий, який протезується у США, з надією нагадати законодавцям про потреби української армії.
А запросили, я так, звісно, я погодився, тому що не можу втрачати таку можливість. Вони мають бачити самих військових, які беруть безпосередню участь у війні. Хай скажуть солдати, чого їм потрібно. Так як ми вже декілька разів використовували штурми і бували моменти, коли нам щось не вистачає. Звісно, боєприпасів, звісно, підтримка якоїсь артилерії, вона має бути повинною. Ми не можемо піти з граблями, з вилами
Для Джо Байдена цьогорічне звернення про стан держави третє і особливе, бо відбувається в рік президентських виборів. Відтак у центрі його промови були внутрішні питання, спрямовані на американців – проблеми кордону, економіки, безробіття, репродуктивних прав та злочинності. Наприкінці звернення Байден згадав кризу у Газі, закликав до миру на Тайвані і заявив, США хочуть конкуренції з Китаєм, а не протистояння. Офіційну відповідь Байдену від республіканців озвучила сенаторка від штату Алабама Кейті Бріт. Вона уже традиційно для представників своєї партії розкритикувала президента за інфляцію та невирішену кризу на кордоні, а також згадала про зовнішні загрози, назвавши Байдена слабким лідером.
Right now, our commander-in-chief
Зараз наш головнокомандувач не командує.
command. The free
Вільний світ заслуговує кращого, ніж тремтячий та принижений лідер.
than a dithering and diminished leader. America deserves leaders
Америка заслуговує лідерів, які визнають, що надійні кордони, стабільні ціни, безпечні вулиці та міцна оборона є наріжними каменями великої нації.
the cornerstones of a great nation.
Ми стали нацією, що відступає. Вороги свободи бачать у цьому можливість. Жорстока агресія Путіна у Європі поставила наших союзників на межу виживання.
Our allies on the brink.
Ще до промови Джо Байдена республіканці заявили, його звернення навряд чи змінить думку законодавців, які проти ухвалення пакета допомоги для Києва. Тим часом найімовірніший кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп у соцмережах блискавично коментував промову Байдена. Написав, НАТО стало сильнішим саме завдяки Трампу, а Путін не напав би на Україну за його адміністрації. Ірина Шинкаренко, Катерина Лісунова, Костянтин Голубчик, Дмитро Савчук. Голос Америки.